Так, друзі, всім доброго дня. Збираємося потрошку на Лиман. Е, Завтра вже виїжджаємо, як я вже казав, веземо енергетики, Starlink, е, сітки, дякую пані Тетяні, е, спальники. Зараз ще десь заїду до двох людей, які мені обіцяли спальники. Дякую Віталію Дзюбі та Вані Масягіну, теж, що вони спальниками відгукнулися на моє прохання. Вже буде у нас, я свій віддаю, це вже буде у нас чотири, Віталік два купляє. Ось, що ми там ще? Рожки допо- дополнительні, чик, такі у нас. Е, медицина трохи, кікімори на голову, теплі чоботи. Вже холодніше, хлопці вже просять утеплятися. Так, з цим розібралися. Також у нас ще виложив я в гаражі, тому що це не по напрямку. Є у мене дефібрилятор, але немає ще кабеля. Шукаю кабель і, в принципі, будемо його пробувати запускати. Якщо він працює, дуже добре, тому що він зможе спасти багато життів. Е, лежить для мінометників. Отакий портативний зарядний пристрій. Це піде для сто п'ятдесят першого бату. Цей генератор піде на тридцять шостий мінометники теж. І Starlink також їм. Тому всім дякую, хто допомагає. Працюємо далі. Важко, тяжко, але треба працювати. Слава Україні!